Добрий день, діти! Прийшла осінь і час збирати врожай. А давай но ми з вами подивимось, які овочі ростуть у нас на городі. Ось зелені та цупкі, на городі огірки, довгі соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Бурячок я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщика кладуть. Лікувальний в мене сік, той, хто пити його звик, матиме чудовий зір. Ти попробуй, перевір. Нагодує всіх вона, це картопелька смачна. Її бульби їстівні викопують восени. Купуй сто листків капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, якщо старано сховати. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило, фіолетове чорнило. А зелені кабачки люблять дзьобати качки, щоб лякати вражу птицю, чупирадло знадобиться. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зварить кашу на усю сімейку нашу. Ось горох, із нього, діти, можна добрий суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму.